На засідання комісії з питань бюджету, комунальної власності та транспорту прибуло п'ять членів бюджетної комісії. Кворум для проведення комісії є, тому комісію розпочинаємо. На розгляд комісії виносяться наступні питання. Про внесення змін до бюджету Радомишльської міської територіальної громади. Друге. Про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення, підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби особовим складом Житомирського району відділу управління Служби безпеки України в Житомирській області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Третє. Про затвердження рішень виконавчого комітету. Четверте. Про припинення юридичної особи комунального закладу дошкільної освіти номер два «Пролісок» Радомишльської міської ради Житомирської області шляхом ліквідації. П'яте. Про припинення юридичної особи Пилиповицька початкова школа Радомишльської міської ради Житомирської області шляхом ліквідації. Шосте. Про припинення відокремленого підрозділу Кічкарівська філія Радомишльського опорного ліцею номер два Житомирської області шляхом ліквідації. Сьоме. Про припинення відокремленого підрозділу Заболоцька філія Радомишльського опорного ліцею номер два Житомирської області шляхом ліквідації. Восьме. Про створення наглядової ради К М П Радомишльська лікарня Радомишльської міської ради, затвердження програми для та персонального складу. Так, в різному пропозиції не надходило, не буде в різному нічого.
У порядок денний.
Є пропозиція взяти в цілому на розгляд. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Так, переходимо до розгляду питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Радомишльської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий роки. Інформує Олена Володимирівна. Прошу вас.
Шановні, шановні члени бюджетної комісії, от, е, законодавчо встановлено, що проект е, рішення ми маємо надати за десять днів до сесії. От, е, що було й дотримано, але життя йде, звичайно, є додаткові звернення, тому я прошу проект е, рішення розглянути з доповненнями. Ці доповнення вже включені в ці, у ці заявочки, які у вас на руках, я їх озвучу. От, е, але все-таки на затвердження сесією от, е, прошу винести вас е, проект рішення з доповненням. Рішення виконавчого комітету від сьогодні за номером тисяча чотириста сорок чотири про схвалення проекту рішення міської ради про внесення змін до міського бюджету на двадцять п'ятий рік було погоджено і схвалено даний проект рішення. І запропоновано до розгляду на бюджетній комісії, в подальшому затвердження на сесії. Пропонується внести зміни до міського бюджету за декількома джерелами, а саме Цьогорічні надходження до бюджету розвитку спеціального фонду бюджету в сумі двадцять п'ять тисяч гривень пропонується надати для Центру пробації для виконання нашої міської програми профілактики рецидивної злочинності та правопорушень для придбання ноутбука двадцять п'ять тисяч гривень. Залишки коштів бюджету розвитку спеціального фонду бюджету в загальній сумі шістсот дев'ять і одна десята тисяча гривень спрямуються, зокрема, на придбання цифрового переносного апарату ультразвукової терапії за п'ятсот тридцять тисяч гривень, спірометру за п'ятдесят чотири і одну десяту тисячу гривень та переносного пандусу за двадцять п'ять тисяч гривень нашій Радомишльській лікарні для створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, постраждалих внаслідок російської агресії збройної. Заявок надійшло на мільйон сорок п'ять і три десятих тисячі гривень, а вільний залишок загального фонду пропонується спрямувати в сумі дев'ятсот п'ятдесят чотири і дві десятих тисячі гривень на наступні видатки. Міській раді сорок тисяч на встановлення воріт та огорожі біля сьомого відділу ер те це ка та ес пе біля військкомату. Відділу освіти, молоді та спорту двісті два і шість десятих тисячі гривень, з них двадцять шість і чотири тисячі гривень – це заробітна плата з нарахуваннями, от, по суті, це співфінансування для виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки. Локації здорової України». двадцять тисяч заробітна плата з нарахуваннями за договором про цивільно-правового характеру для е, <clears throat> ремонту е, сходів у Чайківському ліцеї. сто п'ятдесят шість і дві десятих тисячі гривень заробітна сплата з нарахуваннями тренерам спортивної школи. Службі у справах дітей пропонується спрямувати п'ятсот одинадцять і сім десятих тисячі гривень на співфінансування на придбання житла для дитячого будинку сімейного типу для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Пропонується надати субвенцію державному бюджету в сумі сто тисяч гривень для Житомирського районного управління праці та соціального захисту населення на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам. Є доповнення, яке не було у початковому проєкті рішення, це сто тисяч гривень обласному бюджету надати субвенцію для покращення умов утримання жителів громади в інтернатних закладах обласного підпорядкування, зокрема нашому Радомишльському психоневрологічному інтернаті, для надання якісної послуги утриманцям із стаціонарного догляду. Також пропонується надати субвенцію державному бюджету з раніше вже виділених асигнувань в загальній сумі триста тисяч гривень. В проєкті включено двісті тисяч гривень, але надійшов лише від однієї військової частини, тому що в доповнення буде входити ще додатково ці сто тисяч для військової частини. От, зокрема, військовій частині сорок дев'ять сорок вісім з міста Пирятин Полтавської області сто тисяч на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби, квадрокоптерів та еф пе ве дронів, покращення матеріально-технічного забезпечення. Військовій частині А сорок один двадцять два місто Київ сто тисяч на закупівлю квадрокоптерів «Мавік», Аутел, еф пе ве дронів та еф пе ве крил, витратних матеріалів до них, майно служб протиповітряної оборони, ближнього бою та військової техніки.
Майно інженерної служби, продовольчої служби, служби інфраструктурного забезпечення. Військовій частині А сорок вісім сорок вісім сто тисяч для придбання транспортних засобів. Нашому бюджету також надано дві субвенції. Одна з державного бюджету, одна з них на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в сумі один мільйон п'ять мільйонів сто шістнадцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні двадцять копійок. Умовами використання цієї субвенції є співфінансування в розмірі десять відсотків граничної вартості житла. І ви чули, що в службі у справах дітей надається п'ятсот одинадцять тисяч цього співфінансування. Також надана субвенція на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки. Локації здорової України» в сумі сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. Ми теж надаємо співфінансування, бо умовами використання субвенції теж є тридцять відсотків забезпечити от співфінансування з місцевого бюджету. Також надійшли листи від відділу освіти, молоді та спорту, відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, міської ради, комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги про розпор-, про перерозподіл асигнувань між кодами програмної та економічної класифікації видатків в межах кошторисних призначень з метою більш раціонального їх використання. Ну і відповідно планується одне, а життя йде, можливо, треба перерозподілити на якісь інші потреби. Прошу дані зміни підтримати і винести на затвердження сесії міської ради. Прийняття депутатських корпусу.
У кого будуть які питання, пропозиції? Став на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую.
Дозвольте одну цю репліку, можна, чи як її назвати. Ви приймаєте, то, тобто виносите на розгляд сесії рішення про внесення змін до бюджету міської громади, а до сільських не вносите.
Будь ласка.
Це як воно так виходить?
Бюджет називається за кодом, присвоєним Міністерством фінансів, за кодом території, і наша громада вся називається Радомишльська міська. А до складу міської громади входять відповідні сільські округи.
Не знаю, тоді треба зміни, тут треба зміни в статут вносити. По статуту в нас територіальна громада, до слова міська.
Зараз якраз у законодавстві немає визначення об'єднана, раніше було об'єднана територіальна громада.
Да, про об'єднану ніхто не говорить. Йде питання за слово міська.
От, а зараз, а зараз від, оскільки тра-, центральна
Рада в нас міська, але громада територіальна, а не міська територіальна громада. Може, я не правий?
бюджет, на бюджет називають від центральної садиби, від назви центральної садиби, тобто це адміністративний центр громади визначено місто Радомишль, через то Радомишльський міський бюджет.
Можливо, не знаю. Ви ж не сказали внесення в Радомишльський міський бюджет. Проект називається «Бюджет міської територіальної громади». Наскільки я розумію, це громада, яка живе в межах міста.
Не це, не умничай.
Ні, ну я просто так, щоб воно правильно було, не то, що мені так захотілося. Ну, дивіться, я ж не, не депутат
Ні, ну це неправильно. Радомишльська громада – це люди, які живуть у...
Це, це правильно.
місті.
Ні. В населених пунктах в громаді.
Ні.
Це може бути і Борщів, і Чайківка, і
У нас називається статут Радомишльської територіальної громади, без міської.
Чайківка. Це Радомишльська громада?
А правильно, Радомишльської міської.
Громада Радомишльська.
Знаєш, я тобі скажу одну річ по цьому питанню. Тоді буде правильно, коли внесуть зміни в Конституцію і приведуть все до відповідного порядку.
І конкретно визначать порядок.
Да.
А поки що є умови фінансової служби, які повинні це.
А зараз є відомча кла- коди, е, коди відомчої класифікації видатків, затверджені Міністерством фінансів. І в Міністерстві фінансів, як наш бюджет названий, так ми чітко повинні назвати і наше рішення. Тому що е, тоді от, е, на рівні держави ніхто його не зведе до єдиних показників. От, е, до речі, якщо неправильна хоча б одна буква, чи в назві, чи в текстовці, то ми проходимо експертизу, офіційне приходить рішення. От, і, і, до речі, нам початково правили, бо в нас було міської територіальної громади, то нам якраз територіальної департамент фінансів
А, а, хто, а, хто, а хто правив?
Руслан Віталійович.
якраз було вказано, що, якраз було вказано, що не дотримано. От, е, ну, це в попередніх роках, це не цього року.
Дякую за запитання. Переходимо до розгляду другого питання. Друге. Про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення, підвищення спроможності та поліпшення умов населення служби особовим складом Житомирського районного відділу управління Служби безпеки України в Житомирській області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Інформує Олександр Потієнко. Прошу.
Шановні члени комісії, дана програма розроблена на підставі попередньої нашої програми, яка була на двадцять третій двадцять четвертий роки. Тому змін в цій програмі ніяких немає. Прошу підтримати дану програму. Ми продовжуємо на двадцять п'ятий двадцять шостий.
Вона без змін, просто змінює.
Да, вона без змін, просто продовження самої програми на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
У кого будь-які запитання? Ставимо на голосування.
Що, чорт це доповідає Потієнко на Соболевську.
Ні.
Бо я б зміни, бо я б, бо я б зміни вніс туди.
Ні. Його конфлікт інтересів.
Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Третє питання.
Про затвердження рішень виконавчого комітету інформує Вікторія Галюк. Прошу.
Ну, Вікторії Галюк немає, проінформую я, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення стосовно передачі майна на військові частини по запитам командирів даних частин. А саме тут у вас є додатки на військову частину А сорок вісімдесят, на військову частину сорок сорок шість і на військову частину сорок чотири сорок сім. Прошу підтримати дане рішення.
Кого будь-які запитання? Став на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Четверте. Про припинення юридичної особи комунального закладу дошкільної освіти номер два «Пролісок» Радомишльської міської ради Житомирської області шляхом ліквідації. Інформує Ольга Самчук. Прошу.
Шановні члени комісії, Пролісок садочок, який знаходиться за адресою Петрівська, будинок вісім, е, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року вже припинений е, освітній процес, оскільки немає вихованців. Вони у нас е, продовжують виховуватися в інших садочках міста. Тому є пропозиція ліквідувати даний заклад. Прошу підтримати.
Які будуть запитання? Борис Вікторович.
Гроші є.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Дякую.
Так, наступне. Про припинення юридичної особи Пилиповицька початкова школа Радомишльської міської ради Житомирської області шляхом ліквідації. Інформує Ольга Самчук.
Е, В минулому році, тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертому році, було оголошено громадські слухання, і відповідно до е, цього рішення були проведені громадські обговорення на базі старостинського округу, поспілкувалися із жителями, з працівниками. Всі пропозиції враховані, діти будуть далі продовжувати навчатися на базі Чайківського ліцею. Підвіз здійснюється, працевлаштування працівників також відбудеться. Прошу підтримати.
А скільки було діток в останньому році в школі?
десять.
десять діток. Бо просто будуть багато запитань, закриваємо школи, закриваємо садочки. Що для інформації, років три назад, коли ми закрили в Пилиповичах садочок, там була одна дитина і фінансування було мільйон на рік. Для розуміння, скільки коштує виховання однієї дитини. Став на голосування, хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Шосте. Про припинення відокремленого підрозділу Кічкарівської філії Радомишльського опорного ліцею номер два Житомирської області шляхом ліквідації. Інформує Ольга Самчук.
Подібна ситуація. В Кічкарівській філії зараз навчається двадцять чотири учні, там не всі класи є в мережі закладу, тому після громадських обговорень прийшли до рішення, що діти далі будуть навчатися на базі опорного ліцею, оскільки це є філія, тому прошу підтримати.
Не далі будуть навчатися. Ну, далі будуть навчатися, вони там вже навчаються три роки.
Продовжують. Вони вже навчаються, тому що в закладі немає укриття і вони постійно підвозяться на базу до школи.
Вони ж навчаються, так.
То вказано в рішенні Малоградська початкова школа.
А в рішенні, чекайте.
Так. А в переліку питань Кічкарівська.
В рішенні, якому саме? Шосте рішення?
Да.
Ні, у мене Кічкарівська.
Кічкарівська.
Будь ласка. Да, тут Малоградська.
І що ж тут, а яке там?
Шосте.
А я
Да, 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 да. Тут там неправильне рішення указано Малоградщина.
Так а що Малографію? Її теж закривати треба, що там?
Ні, ну ми зараз говоримо за шосте рішення.
Може, там дописали, не дописали хто в тому?
В шостому рішенні.
Ні. Це, це помилка на це.
Там її треба було закривати ще сім років.
Ні, Олег Леонідович, то помилка просто в тому.
Ні, я говорю то, що її треба було закривати п'ять років назад, бо там фактично дітей, тих, що там е, числяться, їх немає. Там, ну, я, ми тоді їздили з перевіркою, коли там ще е, туалет будували все. Ну, люди добрі. І один вчитель, я подивився, там він читає по п'ять предметів. Діти фактично написані, діти учаться в Києві тоді проживають, а вони в списках в цій школі. Там, я не знаю, чи хто займався, але як на мене, то треба було передивлятися і включати її просто. І рядом є гарна школа, нові меблі, автобус, все там є.
За...
Хай би діти собі навчалися разом, а не по, вибачте, півтора учня в класі.
Сергій
Ми, ми говоримо зараз за Кічкари.
Да.
Я розумію, що ми говоримо про Кічкарі, я просто розказую, що в принципі це питання теж треба розглядати.
Для покращення освітнього процесу воно дає великий плюс. Але повірте, що це буде використано в будь-якому випадку проти нас, що ми закриваємо школу.
Дивіться, все, що ми наробили, все буде використано проти нас. І хороше, і погане.
Але ми закриємо не сьогодні, завтра проводимо акцію, бо фінансування закінчиться.
Але, але Леонід, я вам скажу, що знаєте, от коли е, були перші наші потуги дітей відправити там в гімназію, От, то всі дуже були проти, і батьки всі були, як це так, діти будуть їздити. Але вибачте мене, зараз попробуй цим батькам сказати, що ми дітей зараз верне, вернемо їх туди назад. Це зовсім відношення, це адаптація дітей трошки в інше середовище, вони до життя якось адаптуються, а не ходять, знаєте, три чоловіки друг з другом там вітаються і живуть. Оце треба дивитися, а не те, що нам там скажуть.
Так, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Сьоме. Про припинення відокремленого підрозділу Заболоцька філія Радомишльського опорного ліцею номер два Житомирської області шляхом ліквідації. Інформує Ольга Самчук. Прошу.
Заболоцька філія фактично цей навчальний рік уже не функціонувала як заклад, тому що із дванадцятого вересня двадцять четвертого року в неї приз-, в ній призупинено освітній процес. Тому е, прошу підтримати рішення про ліквідацію, оскільки заклад фактично не функціонує. Діти підвозяться до е, Краснобірського ліцею, також є маршрут до міста. Вибір у батьків є і в дітей, де навчатися далі. Теж відсутнє укриття.
Ну, зараз вони так і їздять же, мабуть, да? На навчання.
Ну так їздили спочатку.
А це, я перепрошую, а в Малої Рачі де діти зараз навчаються? З Малої Рачі.
Е, По рішенню обласної комісії вони мають навчатися на базі Великорацького ліцею, оскільки там є укриття і такі
І нам перевели.
Да, я про те хочу сказати, там же укриття немає, правильно?
потреби. В Малій Рачі немає.
Тобто фактично вони зараз і навчаються в Великій Рачі.
Вони навчаються, як сказала вчителька, ну, знаменита вчителька Малої Рачі, що вони навчаються індивідуально і вона ходить по домах і їх навчає.
Консультаційно.
Так, Ольга Вікторовна?
Да. Прикладаю всіх зусиль, щоб діти отримали якісну освітню послугу.
Ну, понятно.
Я знаю, що більшість дітей навчається в Радомишлі з Малої Рачі.
Да?
Да.
Ні, ну бачите, що кажуть, що ходять по, дом, по хатам і навчають. Ну, мені мені кажеться, що...
Ну, це, зараз у Мала, раз вже вернусь до Малорацької школи, там навчається двадцять дітей, так? Да?
Ні.
двадцять одна.
двадцять одна.
По факту там, здається, п'ятнадцять чи шістнадцять.
От я про що хотів сказати, що дійсно написано це, а по факту там їх взагалі немає. То може дійсно треба було би...
То ваша, Людмила, ваша пропозиція що? Теж їх поставити на це? На закриття?
Я не можу вирішувати.
Е, Я от...
Ні, ну пропозиція ж може бути.
Давайте пропозицію.
Ні, у мене теж така пропозиція.
Віктор підтримає.
Дійсно, коли ми зараз це робимо, чому ми будемо тут двадцять разів? Ну, це питання вже стоїть вже не перший день.
І тим більше, що як дійсно, а ну от е, з аналізу, скільки дітей е, в другій школі ще де є, Ольга Вікторівна?
Давайте в різне винесемо цю пропозицію.
Ну, я зараз не готувалася, скільки, щоб не говорити цифри, які вони будуть, скільки в другу школу їздить дітей.
Ну.
Із Малоречі?
Да.
Ні, ну дивіться, вони просто з Малої Рачі діти, е, вони це, вони ж не в другу школу, вони хто в перший ліцей йдуть, там, да, в третю, ну, просто не аналізували, куди діти, е, де діти відвідують.
Середня і старша ланка вся їздить. В третю їздять. Ні, ми аналізували, просто я не брала з собою ці дані.
Ну, більше всього перше ліцей.
Да, в ліцей номер один. Там є маршрут, е, без питань діти добираються, ну, але рішення є рішення. Поки що на даний момент батьки не вважають, хочуть, щоб діти е, якнайближче отримали освітні послуги якнайближче до е, своїх домівок. Хоча, як на мене, звичайно, діти повинні йти в колектив, вони повинні отримувати соціалізацію, повинні тягнутися за кращими дітками, за учнями.
А там,
Ну, в колективі дитина зовсім по-іншому розвивається.
е, Оля Вікторівна, а ви робили аналіз, скільки там зараз, ну, на перспективу дітей, що там на слідуючий рік, там?
Три-чотири роки три дитини, чотири-п'ять одна дитина, п'ять-шість дві дитини, шість-сім нуль дітей.
Тобто цей процес, как би, е,
Дивіться, він само, він це, я так розумію, що якщо аналізувати е, кількість дітей, то він, воно само собою прийде до е, логічного
Самоліквідація.
Завершення, да.
завершення.
І позаболоті, що не будуть дітей.
ну, тільки що ми, то, тільки що ми просто дітей цих помучимо, які зараз, щоб вони навчались в нормальних умовах,
Там дітей переходить учить
Батьки переконані, що їм так краще.
ми зараз їх будемо вертати назад туди.
Це царство учить, я думаю, що просто ну, собі не треба просто їм, скажімо, нормально.
Так, ставимо це на голосування.
Антон Григорій, що це?
Ставимо поки Заболотцю.
Не, не, не давіть на депутатів.
Хто за? Вікторович.
Да, конечно, я підтримую.
Зараз Заболотцю. Хто проти, хто утримався? Одноголосно, дякую. Наступне. Про створення наглядової ради К Н П Радомишльська лікарня Радомишльської міської ради, затвердження положення та, та персонального складу. Інформує Світлана Ковальчук, прошу.
Шановні члени бюджетної комісії, на розгляд сесії міської ради виноситься питання про створення наглядової ради комунального некомерційного підприємства Радомишльська лікарня Радомишльської міської ради та затвердження типового положення про її функціонування. Е, Така норма е, для закладів охорони здоров'я вторинного і третинного рівня визначена постановою дванадцять двадцять один від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року. Е, Маємо виконати цю вимогу законодавства, тому що ви знаєте, що наш заклад охорони здоров'я Радомишльська лікарня отримає фінансування з державного бюджету також по пакетах наданих послуг. І у разі невиконання вимоги постанови про створення наглядової ради вони не мають права претендувати на отримання коштів із державного бюджету.
Е, Відповідно до постанови визначена процедура формування такої наглядової ради. Для нашого закладу охорони здоров'я е, має бути кількість членів наглядової ради складати від п'яти до семи осіб. Визначено ми конкурсною комісією, що це має бути п'ять осіб. Е, Менша кількість має бути від власника закладу, це дві особи. І три е, члени наглядової ради повинні бути незалежними, ем, входити до цієї на- е, до е, складу наглядової ради. Конкурсною комісією було проведено конкурсний відбір, всі е, вимоги законодавства були дотримані. Е, комісія надала е, свою узгоджену пропозицію щодо е, включення незалежних членів е, до наглядової ради Радомишльської лікарні. Прошу це рішення підтримати, е, затвердити персональний склад наглядової ради, а також типове положення.
Дякую. В кого будь-які запитання? Став на голосування.
А представники від громадськості це як?
Це е,
Там є вони.
Чи від громадської організації, чи просто?
е, ні, ні, це, е, це люди, які е, не працюють у міській раді, а також у закладі охорони здоров'я, але вони мають відповідний фах і освіту для того, щоб здійснювати свої повноваження членів наглядової ради.
Ні, там Луніцька і Рибак.
Тому і вказую, що це від представників громадськості. Там три е, члени наглядової ради і дві від власника.
Понятно.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую. Що, у різне будемо виносити школу Малорайську чи не будемо? Олег Вікторович.
Ну, проект не готувався.
Ні,
Володимир Леонідович.
ні, так ми можемо обговорити, почему? Ми ж не говоримо,
Ми можемо обговорити.
Можемо, обговорювати можемо, проект не готувався.
що це на сесію. Ну, ми ж не говоримо, що на сесію виносимо.
І, по-перше, дане питання розглядається на двох комісіях: соціальній комісії і бюджетній. На соціальне питання Малорачі не розглядається.
Ну, то хай не розглядає. Ми ж кажемо, що ми говоримо, що фінансуємо.
Тоді давайте розглянемо і ми винесемо свою пропозицію на соціальну комісію. Якщо дійсно там...
Ну, просто треба аналіз зробити, які там витрати йдуть, дійсно, де там ді- діти навчаються. Те, що от Ольга Вікторовна сказала, що там перспективи немає, тому що по одному дитяти.
Ні, у нас є депутати, ви ж безпосередньо не проживаєте в Малорачі.
Шановні члени бюджетної комісії, ми взяли до уваги, я як е, заступник міського голови до розподілу обов'язків, якого належить питання освіти, і Ольга Вікторівна також, ми взяли до уваги всі ваші зауваження і побажання.
Да, ви можете ситуацію вивчити.
Ні.
Ми обов'язково їх вивчимо і донесемо до вашої уваги нашу узгоджену пропозицію.
Я пропоную записати протокол, що на слідчу комісію ви до- доведете нам свою цю позицію.
Домовились.
Після аналізу. Я думаю, що так буде правильно. Не заперечуєте, Володимир Володимирович?
Ми не заперечуємо.
Ну, добре.
Всі питання розглянуто. Дякуємо за комісію.